Привіт! Давайте поговоримо про дитячі садочки, а саме про те, як іноземцям, тобто українцям, подати своїх дітей до пшедшкола. Щоб потрапити туди, у вас є дві ситуації: це або приймати участь у рекрутації до садочку, або ж таки посеред навчального року. Одразу зауважу, ми сьогодні будемо говорити з вами про державні садочки. Розглянемо зараз ситуацію, коли ви приходите посеред навчального року. Вам потрібно підійти до адміністрації садочку та з ними поговорити про вступ і про наявність вільних місць. Якщо там є наявні місця, то вам адміністрація у всьому допоможе. Тобто вони вам нададуть е, усі інформаційні документи. Обов'язково ви маєте проживати на території тієї гміни, е, на якій знаходиться садочок. Також у вас має бути песель, паспорт, а також номер банківського рахунку. Ви ці всі документи підготовлюєте, ви їх заповнюєте, відправляєте, і після чого ви очікуєте тільки дату, з якого числа ваша дитина може піти в садочок. В цьому моменті це все. Тепер розглядаємо ситуацію, коли вам потрібно приймати участь у рекрутації. Рекрутація у дитячі садочки проводиться зазвичай у березні. Вам необхідно буде зайти на портал «Є рекрутація», або ж таки написати одразу свій населений пункт, в якому ви проживаєте. Вам там потрібно знайти заяву для того, щоб приймати участь у рекрутації. Там ви також одразу можете обрати перелік садочків, на які ви можете подати заявки. До заяви потрібно буде прикріпити усі супутні документи, про які, власне, буде йтися у самій заяві. І також на цьому порталі ви можете знайти для себе усі відповідні шаблони. Після того, коли ви відправили дану заяву, вам потрібно очікувати на рішення, чи вашу дитину приймають до якогось із цих садочків, чи не приймають. Як правило, відповідь у травні місяці. Якщо вам прийшло сповіщення про те, що вашу дитину не приймають до садочку з якоїсь причини, це ще нічого страшного, можна прийняти участь у рекрутації у липні місяці повторно. І якщо навіть ви потім вже у липні отримуєте негативну відповідь, вихід все рівно є, це є приватний садок. Розуміємо те, що приватні садочки вони є трішки дорожчі, потрібно платити більше. Візьмемо, до прикладу, Варшаву. Середня ціна такого садочка буде тисяча-тисяча п'ятсот злотих на місяць. Якщо цю суму порівнювати із сумою державного садочку, якщо ваша дитина ходила весь місяць без пропусків, то сума сягає приблизно до трьохсот злотих. За що ми сплачуємо кошти до державного садочку? Це за додаткові години, а також за харчування. Так, я не сказав, що робити в тому випадку, якщо ви отримуєте позитивне рішення. Вам необхідно буде піти до адміністрації садочку, який вас обрав, заповнити ті самі документи, про які ми говорили раніше, і очікувати першого навчального дня, це буде перше вересня цього ж року. Зустрічаємо дуже багато запитань е, у різних групах, е, який ж садочок саме найкраще вибрати. Про це запитують всюди. Але саме найкраще вибрати той садочок, який буде найближче до вашого місця проживання, або ж таки найближче до вашої е, роботи. На сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти про те, як вступити у дитячий садочок. Якщо вам ця інформація була корисна, ставте лайк, підписуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх обов'язково у коментарі. І до нових зустрічей!